Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh7 і у нас уже третій чвертьфінал мого першого чемпіонату. І так, це друге відео за тиждень. Но це не значить, що відео будуть виходити два рази в тиждень. Хоча підробніше ви можете дізнатися у моєму телеграм-каналі. Також хочу відмітити дизайнера моїх прев'ю Вова Хіміч. Посилання на його ТГ канал я лишу в описі. А ми не будемо стояти на місці, починаємо змагання ядерної зими і некруташів пун-пун. Приступає збірка «Ядерна зима» за авторством Just Kane. Команда складається з вибухошара, льодяного горохостріла і салата айсберга. А як ми вже видимо, лишився цеглоголовий і відроголовий, який уже зовсім не відроголовий та й зовсім не живий. Лишився один цеглоголовий, йому ще довго йти, так що його просто прикінчили. Приступає збірка «Некруташи» за авторством Пон Хезе і Ні. Висаджую бонгсету по правилам і зразу стріляю з кокосової пушки. Команда складається з конвалії, боїнгсети і пушки. Зомбі іти ще далеко, тим більше їх буде станити конвалія і відкидувати боїнгсета. Уже лишився один цеглоголовий, якого будуть ще довго жалити, обморожувати і обстрілювати, но це може затягнутися. Обоє збірки відкривають рівно рахунок. Раунд з імпами. Зразу роз'єднуються імпи-близнюки, а льодяний горохостріл стане по центру, що змушує вибухошар, а тобто мене, атакувати флангових імпів, і перезарядки для цього стане. Фланги були зачищеними, а по центру лишилося пару імпів, які уже загрози не несуть. Некруташи теж зразу роз'єднують імпів-близнюків побічною шкодою кокосової пушки.
Флангових імпів прикінчить кокос. Мінігарх уже відкинув копита, а значить, переживати за конвалію нема сенсу. Та й самі бджоли прикінчили пару імпів. Лишився один льодовиковий імп, якого добиває пушка. Рахунок 6-6. Раунд з машинами. Протектора зразу прикінчив вибухошар. Так ще льодяний стрільнув суперзаморожуючою горошиною. Він стріляє ще одною заморожуючою горошиною. Вибухошар потихоньку караулить машини. Робоконусу прийшов кінець. А дискотрон так і не заспавнив диско-зомбі. Боїнгсета зразу відштовхує машини і вимикає щит протектора. А Кокос користується моментом і вбиває протектора. Лишився конус і дискотрон. Здавалося, що зараз будуть диско-зомбі. Но дискотрон їх не спавнив. Просто тупо не спавнить. Не розумію, що це може бути. І я клянуся, що нічого не міняв у коді. Не розумію, чи це розробники самі щось начудили, або якась діч сталася. Добре. Дискотрон уже прикінчили, лишився робоконус, якого розстрілили. Команди ідуть рівно. Зрадницький раунд з чортополохами. Перших двох скоморохів убив вибухошар. Один зараз може убити льодяного горохостріла, но він стріляє суперзаморожуючою горошиною. Но останній скоморох добиває льодяного. У крутошів зараз будуть проблеми. Одна конвалія не зможе вбити скоморохів швидко. Боїнгсета заморозила їх, но це сильно не помогло. Так що тут команді баранка. Перший відрив. Слов'янський обстріл імпами. І циркові пушки виживають атаку повітряних куль.
І все-таки циркові імпи полетіли. Но тут шансів у них нема. Навіть двоє зверху не несуть загрозі збірці. Кокосові пушки зразу вбивають велику толю пушок. Лишилися циркові імпи, які зараз мають перейти стан конвалій, оборозку бороїнгсети і обстріл пушок. Уже імпів лишилося мало, так що можу завчасно сказати, що тут будуть 5 балів. Ну поки що змагання достойне. Раунд з піроманами, і для ядерної зими тут є все для проходження даного раунду. Ну і круташі мають боїнгсету, що робить факелоносців і факіра простими базовими зомбі. Рахунок 17-19. Раунд з куроводом, і тут вибухошар не успіває перезарядитися. А тут знову Боїнгсета тащить. Некруташі виходять у лідери. Раунд з панками. І тут, як ви думаєте, значну частину панків убив вибухошар.
Пушка зразу вбиває двох із трьох панків, так що стан Боїнгсети. Но тут останній панк розігнався Тирексом і напився зіллями. Він уже близько, пушка ще не перезарядилася, но конвалію ми так і втратили. Рахунок зрівнявся. Раунд стана. Вибухошар не ваншотає октозомбі і охотника. Но уже з другого удару обидва відкинули копита. Лишився маг, який не успіє усіх перетворити на овець. Тут 3 бала. Кокос ваншотає охотника, но не убиває октозомбі. Поки що не зрозуміло, яка ситуація. Но проблема уже є. Октозомбі і маг атакують по черзі. Кокос визволяє конвалію, но потім її маг перетворює вівцю. Боїнгсету перетворили у перешкоду у виді восьминога, а кокос теж став вівцею. Ядерна зима бере ініціативу. Симетричний раунд. Вибухошар не вбиває газетчика, так що газета порвалась. Газетчик мчиться, но його станеть салат айсберг. Лишився один газетчик, якого розігнав Тирекс, но льодяний забирає повністю стан Тирекса. Вибухошар уже злить газетчика. Він іде і з'їдає льодяного, так що вибухошар зберігає за салат айсберга 1,5 бала. А тут знову нема захисту флангів. Так що знову треба чекати, коли прийдуть газетчики. Вони будуть довго йти, так що я помовчу. Боїнгсета чогось не відтолкнула газетчика. Кокос там щось наніс, у одного газетчика порвалась газета. Тепер стан конвалія зараз дуже важливий. Но конвалію швидко з'їдають і заодно Боїнгсету, і кокос. Рахунок 22 на 26 з половиною. Антимагічний раунд. І тут вибухошар знову убиває майже всіх, так що нічого казати.
А тут ні одна з рослин не атакують фланги. Кокос уже убив конусоголового. Фокусник довго думав, через що й поплатився життям. Лишився хілер, який точно не дойде до конвалії. Відрив не змінився. Раунд з таранами. І тут льодяний стрільнув суперзаморожуючою горошиною. Якось часто льодяному везе на першому рівні. Вибухошар спершу добив футболіста. Бик через свого хітбокса задіває горошини. Зекорп уже розтанув. Вижив ще один вибух. Но тут знову стан салата. А вибухошар добив його. Через командну роботу дана збірка справилася з цим раундом. Для некруташів тут буде непросто. Кокос не убив ні футболіста, ні Зекорпа. Так що конвалія і боїнгсети були розфігачені таранами. Но Кокос перезарядився, добив футболіста, а бик уже не несе проблем. Один вистріл і йому кінець. А відрив то ще збільшився. Раунд з катапультою і фізруком. І у цьому раунді ні одна збірка ще не справилася. То фізрук руїнив, то команда не справлялася з великою кількістю зомбі. А тут салат активувався, за що з нього бали не знімуться. Льодяний станеть повністю катапульт, фізрука добиває вибухошар. Лишилася одна катапульта, з якою вже проблем не мало б бути. Їй навіть не дали ще одну вазу кинути. Кокос зразу вбиває фізрука, за що респект, а катапульта прикінчила конвалію. Із вази вийшов хілер, і це погано, тому що він посмертно може прикінчити Боїнгсету. А з другої вази вийшов відроголовий, якого пушка не може ваншотнути.
І ще один хілер. Та що це таке? Команді не везе. Відрив у 9,5 балів. Раунд з відбиваючими. І протектор з землекопом були заразу вбиті вибухошаром. Лишилися дами з парасолею, на катапульт нема, але вибухошар добиває їх. І знову Боїнгсета відкидує протектора і відключає щит на деякий час, а пушка убиває протектора. Лишилися землекопи, а вони блокують снаряди кокоса. Ну тут конвалія показує, що вона тут не зайва у команді і вбиває землекопів. А там прикінчив кокос. Відрив не змінився. Пляжний раунд. Зразу атакую рибака, но той зразу тягне горохостріла зі салатом. Но вибухошар добиває рибака із серферів. Лишився октозомбі і водолази. Октозомбі може пережити атаку і тому успіває застанити льодяного. Лишилися водолази. Я забув, що їх не можна атакувати на воді. Но тут очевидно, що проблем вони не несуть. Кокос зразу атакує рибака, но він виживає. Боїнгсету рішив пораніше висадити, коли вийшли серфери. Конвалію накривають молюском. І тут кокос визволяє конвалію, но її топить рибак. А Боїнгсету убивають серфери. Лишився кокос. Но тут рибак рішив спасти кокос від серфера і октозомбі, хоча ззаді серфер прорве газонокосарку. Ну так. Хоча команда Некруташи не так погано виступила. Раунд оборони ззаді. І тут вибухожар знову одиночку справляється.
Боїнгсета приближує зомбі до себе, і тут треба надіятися на конвалію, або на те, що Боїнгсета перекине проспекторів перед кокосовою пушкою, а там їх прикінчить кокос. Но все-таки таймінги нереальні, так що Боїнгсета пізно підкинула проспекторів. Так що надія на конвалію. Стан дуже сильно допомагає. А бджоли ззаді зажалили усіх старателів. А відрив виріс ще на 2 бала. Раунд з Каргантюа, і розуміючи, як команді везе на суперзаморожуючі горошини, то тут проблем сильно не буде. Ось уже Гарг замахнувся кидати імпи, но його станеть льодяний горохостріл. Зато Робогарг кидає імпа, хоча один вибухошар убиває обох імпів. Лишилося ще пару раз вибухошару перезарядитися. І так, лишився один робогарг, який щось пробував цілитися, но його добивають. Раунд з гаргами уже нічого не рішає. Мені шкода за команду Некруташи. Команді не повезло з суперником. Но тут робогарг убиває Боїнгсету і кокосову пушку. І лишилася одна конвалія. Но це уже повний капець. Команді реально сильно не везе. Це рандом дебільний. Уже чого так робогарг не зміг попасти по вибухошару. На слабшій команді як будто знущання. Коротше, напевно, більше я у чвертьфіналах не буду додавати робогарга, бо це реально нечесно. А так, одну конвалію добили без проблем. Та пішов все з такими рахунками. Спам, як і у попередніх чвертьфіналах, несе просто передати екшен на одній полосі. І тепер розумію, чому Ремофан каже, що спам фігня. Тому що битва рішається завчасно до спама, а ядерній зимі тут проблем не буде.
Боїнгсета у спамі дуже корисна, особливо на високих рівнях. У мене уже нема що коментувати. Зомбі приближається, Кокос атакує ще раз зомбі, приближається до конвалії. Но Боїнгсета відкидує їх знову. І тут видно командну роботу. Як і Боїнгсета, як і Кокос, так і Конвалія несуть сенс у спамі. Звісно, що Конвалія може і не гігачад, як у Броколі, но все одно непогана захисна рослина. А уже лишилося пару зомбі, яких добив Кокос. Фінальний рахунок 33 на 50,5 у вигоду ядерної зими. Не назву я це розгромом, а просто дисбаланс і невезіння команди. Та й відрив менший, ніж у першому півфіналі. Та й нічо, може, наступні команди покажуть ще кращий результат. Я на це надіюся. Це все. Ви на каналі Clipysh7, очікуйте наступні відео.